Вітаю! Вівторок, двадцять перше лютого, час новин на нашому каналі. Про найцікавіше цього дня у випуску дочекайтесь. Учора в залі засідань Стрийської райдержадміністрації відбулася приємна подія. Нашим землякам було вручено відзнаки президента України, ювілейні медалі двадцять років незалежності України. Виконати цю почесну місію до Стрия прибув перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Богдан Матолич, який, до речі, з минулої п'ятниці є куратором Стрийщини. Нагороду удостоєні почесна голова міськрайонної організації «Союз українок» Любов Камінська, електромонтер Моршинської електродільниці Львівобленерго Михайло Косінський і бригадир Стрийської дистанції колії Львівської залізниці Петро Швед, який, правда, з поважних причин не зміг прибути на вручення.
Дійсно маю велику честь вручити вам нагороди від імені президента, відзнаки президента. Знаю, що ви люди знані тут у регіоні. Я вас вітаю
І хотілося б, і я теж. А я дякую за нагороду, щоб ми були всі єдині, щоб вороги не перемагали над нами.
і бажаю вам здоров'я. Бажаю вам здоров'я. Я тільки за. Тільки за. Дякую. Завдяки вам Моршин світиться ввечері. Завдяки вам під час державних, національних і інших свят Моршин завжди в ілюмінаціях. Дай Боже вам здоров'я на добру згадку. Дійсно, як казала Любов Іванівна, ми всі хочемо злагоди. Ми всі хочемо працювати в одному напрямку, хочемо працювати на розбудову України. Може, не завжди воно вдається, але я думаю, що для того сьогодні і змінена команда в області. Ви знаєте, що з листопада місяця область очолює Михайло Дмитрович Костюк, дуже наполеглива, авторитетна людина. двадцять восьмого лютого відбудеться сесія, де будуть затверджені бюджетні програми, які дадуть можливість дуже багато зробити в господарстві області. Будуть вводитися нові об'єкти, буде покращуватися ситуація. Це стосується і Стрийського району, нам відомі ті проблеми, які тут є. А я вам бажаю успіхів, здоров'я міцного в першу чергу. Буде здоров'я, здолаємо все. Так. І е, відчувати постійно лікоть. Лікоть влади, лікоть друзів, лікоть однопартійців, що ми робимо одну справу, справу розбудови нашої держави.
Просто доповім, що у нас в Стрийському районі місті Stryi і Моршині є цілковите співрозуміння, співпраця з органом місцевого самоврядування. І всі разом ми працюємо на користь і на благо нашої Стрийської громади. Ми сьогодні, я переконаний, що ваш візит на Стрийщину – це буде як початок, початок хорошої співпраці і закріплення тої співпраці, яка в нас є.
На врученні відзнак президента були присутні голова районної ради Роман Козак і перший заступник Стрийського міського голови Роман Маланій.
З початку листопада в Україні набув чинності новий порядок встановлення факту смерті людини, який відтепер відбуватиметься за тісної взаємодії між органами внутрішніх справ, закладів охорони здоров'я та органів прокуратури. Цей документ затверджений спільним наказом Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я. Таку постанову було прийнято насамперед з метою належної перевірки фактів смерті людини та запобігання приховуванню випадків умисних вбивств. В деталях нового порядку розбиралися наші кореспонденти.
Присутність міліції обов'язкова, подобається це вам чи ні. Такими вже є нові правила. І хоча роботи та відповідальності побільшало як у медиків, так і у правоохоронців, все ж таки нововведення були необхідними для того, щоб не було жодних шансів приховати насильницьку смерть, зокрема старших родичів. Тож якщо раніше довідку про смерть можна було без проблем отримати в поліклініці у дільничного лікаря, то нині ця процедура дещо змінилася. Тепер працівники закладів охорони здоров'я при виявленні кожного факту смерті людини, незалежно від місця її настання, за винятком смерті від захворювань у закладах охорони здоров'я, зобов'язані негайно повідомити про це органи внутрішніх справ за телефоном екстреного виклику сто два.
Працівник слідчого відділу має виїхати до вас до хати. Перед тим він дзвонить до нас або до судово-медичного експерта, або на швидку допомогу. Це вже там вони вирішують за ситуацією. І приїжджають до вас до хати для того, щоб встановити факт смерті. Після цього вже на місці і слідчий, і лікар розбираються в ситуації, і тоді вони вирішують, або людину дають на розтин до судово-медичного експерта, або людина, значить, якщо вона стояла на обліку, виписує лікарське свідоцтво про смерть доктор поліклініки, який лікував цього пацієнта.
Якщо людина померла за місцем свого постійного проживання без ознак насильницької смерті або підозра на таку, новоприйнятий наказ зобов'язує лікаря не тільки констатувати факт смерті на місці події, а й брати участь у складанні усіх необхідних протоколів. Якщо померла людина на обліку у лікаря не перебувала, тоді необхідним буде подальша судово-медична експертиза. Тому медики закликають стриян, у кого є старшого віку родичі, батьки чи бабуся з дідусем, обов'язково обстежити їх у лікаря, щоб вони перебували на обліку у медичній установі.
Ситуації це такі непередбачені, і, але ми маємо все-таки розуміти, що всі ми з вами живемо, а потім колись помираємо, і щоб ця ситуація була вирішена спокійно, бо вона потребує спокою, треба виконати цей порядок. Якщо ви маєте стареньких людей, які не знаходяться на обліку у дільничного терапевта, я б вас просила, щоб ви звернулися до свого дільничного терапевта по адресі, щоб дільничний терапевт поставив цих людей на облік. Мова йде в тому числі і про людей, яких, про своїх батьків стареньких, яких ви привезли до Стрия, а ваші батьки прописані десь в іншому місті або в селі.
Згідно з наказом на проведення судово-медичного розтину обов'язково направляють тіла людей з ознаками насильницької смерті і підозри на таку. Якщо смерть людини настала раптово, якщо людина померла поза місцем постійного проживання та якщо особу померлого не встановлено.
Якщо виникає така ситуація, що лікар не був у вас вдома, не оглядав стареньких, часто старенькі люди і не хочуть, щоб до них лікар приходив, але якщо не встановлений діагноз, за правилом така людина має підлягати судово-медичному розтину.
З приводу введення нових правил видачі посвідчень про смерть медики та правоохоронці провели термінові наради. Вирішили за необхідне довести до відома населення відповідні зміни в законодавстві щодо присутності працівників міліції на місці засвідчення факту смерті людини та отримання свідоцтва про смерть. А лікарям амбулаторно-поліклінічних закладів рекомендували звернути особливу увагу на якість паспортизації дільниць, дані про стан здоров'я кожного її жителя та наявність відповідної медичної документації.
У Львівській області з початку року зареєстровано триста сорок чотири пожежі, на яких виявлено тридцять одну загиблу особу, з них дві дитини та п'ятнадцять травмовано. В зв'язку з цим Державна інспекція з техногенної безпеки України звертається до батьків не залишати дітей без нагляду і дотримуватись правил безпечної поведінки в побуті, особливо з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та лаками. За статистикою, лише у січні у вогні загинуло тринадцять дітей, а шістнадцять отримали травми та опіки. Українців штрафуватимуть за несортоване сміття. Група депутатів пропонує зобов'язати населення на законодавчому рівні здійснювати роздільний збір побутових відходів та з першого січня дві тисячі тринадцятого року укласти договори на вивезення сміття з юридичними особами, виконавцями послуг на території за місцем їх проживання. Законопроект, авторами якого виступили народні депутати, зареєстрований в парламенті сімнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року. Документ також вводить з першого січня дві тисячі шістнадцятого року заборону на захоронення неперероблених відходів. Документ також передбачає введення штрафів за порушення поводження з побутовими відходами, зокрема з громадян у розмірі від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходи громадян і на посадових осіб від п'ятдесяти до ста. При повторному порушенні протягом року штрафи збільшуються для населення до п'ятдесяти-ста неоподаткованих мінімумів, посадових осіб до трьохсот. Сьогодні Міжнародний день рідної мови, день, який відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності було оголошено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі. Оскільки шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги.
Щорічно в цей день скеровують увагу на меншини з менш ніж десятьма тисячами осіб, що активно розмовляють мовою. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і потрапляють у забуття. Багато мов взагалі не задокументовані. Сьогодні з нагоди свята нагороджено переможців фестивалю української мови на Львівщині. Він тривав два тижні і сьогодні в приміщенні Шевченківської районної адміністрації відбулося урочисте нагородження. В урочистостях взяли участь відомі письменники та інтелігенція Львова. І на цьому у мене все. Попереду новини спорту з Ігорем Тимківим. Дочекайтесь, я ж бажаю вам теплого та світлого вечора. Щасти!
Поговоримо про головні спортивні новини дня. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Вдало стартувала Стрийщина у двадцять перших спортивних іграх Львівщини серед міст і районів та в п'ятих обласних іграх ветеранів спорту, присвячених року спорту та здорового способу життя. Нещодавно у Городку пройшли змагання з гирьового спорту. Участь у іграх взяли понад сто шістдесят учасників, які змагалися в семи вагових категоріях серед дорослих і ветеранів. Згідно з регламентом визначилися сильніші у поштовху і ривку двох та однієї гирі вагою двадцять чотири кілограми. У підсумку серед міст обласного підпорядкування місто Стрий зайняло друге місце, пропустивши вперед Новий Розділ. Також срібні медалі дісталися команді Стрийського району, а золото отримала спортивна дружина Городоччини. Цю інформацію нам надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Чісора покаявся за свої витівки. Англійський важковаговик Дерек Чісора визнав, що поводив себе непрофесійно і щиро жалкує про свої витівки під час вечора бою з Віталієм Кличком. Після величезного розголосу ситуації в Мюнхені я повинен принести свої щирі вибачення за те, що трапилося. Моя поведінка була неприпустимою, але причиною тому стали безліч речей за лаштунками поєдинку, які я не вправі розголошувати, розповів Чісора. Він зауважив, що не виправдовується і розуміє, що Британська рада з боксу повинна розібрати всю ситуацію, включаючи конфлікт із Девідом Хеєм. Я визнаю, що мої дії були абсолютно непрофесійними. Тепер, коли я охолов і оцінюю те, що сталося, розумію, що я не мав рації і змушений вибачитись за свої вчинки. І на продовження теми боксу. Телеаудиторія бою Кличко-Чісора склала понад двадцять мільйонів українців. Бій, який показував телеканал «Інтер» між Віталієм Кличком і Дереком Чісорою, встановив новий рекорд телеперегляду серед боксерських трансляцій. Близько двадцяти мільйонів українців спостерігали за битвою нашого співвітчизника і англійця, поєдинку, що закінчився о пів на другу ночі, інформує подробності ю ей. До цього найвищі показники були зафіксовані під час бою Володимира Кличка із Девідом Хеєм.
Береженого Бог береже. Керманич харківського металіста Мирон Маркевич висловив думку про майбутній матч відповідь однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи проти австрійського Зальцбурга. Знаєте, береженого Бог береже. Всі розуміють, що гандикап перед матчем відповіддю серйозний. Але разом з тим ми також враховуємо, що попереду у металіста серйозні поєдинки чемпіонату України. А якщо Бог дасть, то і Ліги Європи, так що розслаблятися в жодному разі не можна, необхідно рухатися вперед і думати про майбутнє. Адже варто лише зупинитися, пиши пропало, все вмить втратиш. До того ж, максимальний результат у кожному єврокубковому матчі нам потрібен і для поліпшення показників таблиці коефіцієнтів УЄФА, зазначив Мирон Богданович. Крім того, він додав, що ймовірно у матчі в Харкові використовуватиме інший склад, аніж той, що грав в Зальцбурзі. Тренера Барселони запросили в «Шахтар». Тренер юнацької команди Барселони Оскар Гарсія, якого багато хто називає наступником Гвардіоли, прийняв рішення залишити клуб вже цього літа, у кінці червня. Про це повідомляє Спорт І Ес. За інформацією газети, тридцятивосьмирічному Гарсії надійшла пропозиція від донецького «Шахтаря». Так само, як і від інших команд, що виступають в Лізі чемпіонів. Окрім роботи з юнацьким складом Барселони, Оскар Гарсія співпрацює з легендарним Йоханом Кройфом в збірній Каталонії. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, без опадів, атмосферний тиск сімсот сімдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків, температура повітря вночі від мінус одного морозу до одного тепла, вдень плюс чотири, плюс п'ять. Вітер дутиме в східному напрямку три-п'ять метрів за секунду.